Qu'est-ce que, quelle est votre première réaction, vous, en entendant ces, ces mots
Доброго вечора вам. Дякую дуже, що з нами. Скажіть, будь ласка, ваша перша
Bonsoir et merci beaucoup.
du, du président russe qui place la guerre, bon, c'est pas nouveau hein, sur le terrain des valeurs, mais qui va très très fort contre l'Occident?
реакція на виступ президента Путіна, який е, виступив проти Заходу?
Я маю декілька е, рекомендацій. Перш за все, Путін не сказав нічого нового. Друге, що Путін продемонстрував, що він воює не з Україною, не тільки з Україною. Путін воює з свободою, з демократією і з усім демократичним західним світом. Він так і називає це колективний Захід. Це означає, що він воює в тому числі і проти Франції. Третя позиція – це є маніфест. Це є маніфест ненависті до Заходу, до свободи і до демократії. І незважаючи на те, що він нібито зараз збавив температуру виступу, але по змісту він ще навіть гірше. І рекомендації з цього приводу можуть бути лише такі. Перша позиція. Заклик до всіх ваших глядачів. Заклик до всіх французів, до всіх європейців, заклик до світу. Don't trust Putin. Не вірте Путіну. Ніколи Путін не казав і не каже правду. І заклик номер два. Не бійтесь Путіна. Беріть приклад з України. Якби ми боялися Путіна, Путін би захопив Україну протягом тижня. Але вісім років створеною мною армією, Збройними силами України, ми не просто зруйнували проект Путіна по створенню Новоросії в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, не просто звільнили дві третини окупованого Донбасу. Ми дали гідну відповідь на широкомасштабне вторгнення і за допомогою НАТО, цивілізованого світу і Франції, за що я дуже вдячний французькому народу, французькому уряду, парламенту і президенту, ми дали відсіч Путіну, відкинувши його від Києва, від Сум, від Чернігова, від Полтави, від Харкова. І зараз, зараз все дуже просто. Путін, абсолютно декларуючи право Росії на свою культуру, на свою історію, він категорично і ліцемірно відмовляє Україні праві на свою історію, на свою культуру, але врешті-решт і в праві на наше існування.
І тому дуже важко знайти компроміс, тому що Путін хоче нас вбити, а ми хочемо жити. Путін хоче стерти з мапи світу Україну, а ми хочемо жити в своїй тисячолітній історії країні і ввести її, повертати її в європейську родину європейських народів з європейськими цінностями, з європейською свободою і з європейською демократією. А тут Путін навіть протиставив. Є нібито західна демократія, яка погана, і є путінська тиранія і авторитаризм, який добрий. Я думаю, що в цьому змаганні Путін вже програв. І я дуже дякую за це західному світу, за його єдність і за його солідарність з Україною.